Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І я хотів би зняти для вас невеличке відео таке, поділитися своїми досягненнями, що я взагалі досяг за ці пару днів. Давайте подивимося. Я недавно прикупив собі пушечку. Взяв ось таку у нас це пушка п'ятнадцять білого процента і вісім жовтого, плюс одинадцять. Я її взяв вообще там за тридцять п'ять мільйонів, начебто щось таке плюс-мінус. Також вчора придбав вісімнадцять ловки по ножі, непогані вроді би. Ну, вічку купив також дуже дешево, ну і взяв дуже дешеве крило. Я його начебто за дванадцять чи за тринадцять мільйонів я його купив. І тут, знаєте, бігав якось я... О, руки також купив. Тоже там щось дешево. Е, бігав я якось по Бернео і дивився, що тут можна крафтити, туди-сюди підійти. Е, і підходив, дивився на ремесло, матеріали там для крилів і крила. Знаєте, і полазив, подивився, трішечки скупив. І, в принципі, я можу скрафтити крилля чемпіона, друзі. У мене є все для цього, що потрібно. Е, можна сказати, давайте на це я потратив, ось на це, шість мільйонів. Все, більше нічого. Все, що я купив, це сверкаюче перо. Тому що їх важко десь дістати, і тим паче їх навіть в комкі немає. Вони тільки в людях. Ну, тобто з рук тільки можна купити, в кого вони на складі були. Так що, в принципі, крафтим. У нас гроші є, вісім чотириста, у нас двадцять два мільйона. Думаю, в принципі, закрафтим. А завтра я їх буду точити на плюс десять. Ну, попробую. Можливо, не злетять і буде все, все круто, все класно. Так що беремо, да, друзі? Комбінації. Вітаю. Вітаю нас. Ми скрафтили. Для мага, в принципі, це нормальна тема. Крилля чемпіона. Думаю, буде круто. Буде круто. Подивимося, можливо, ще одні скрафтимо, понаходимо ресурси. Так що всім дякую, друзі. До завтра.